Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української літератури. Сьогодні проаналізуємо досить такий складний твір «Переказ Старі Кодаки й перші запорожці-козари». Перш ніж розпочати, пропоную позначити, який же у вас настрій. Можете написати це в коментарях під цим відео. Чим зумовлений він і як зробити так, щоб його покращити. Цитатою дня є висловлювання Чарльза Діккенса «Книга домчить до будь-яких берегів». Спробуйте перефразувати цю цитату і написати в зошиті. Проаналізуйте підтекст цього висловлювання. А зараз попрацюйте в парах, обговоріть плани на рік, на місяць, на тиждень і, можливо, навіть і на день. Подумайте, як планували свій час наші пращури. Пропоную зараз попрацювати з карткою самооцінювання і заповнити першу колонку, що я знаю та вмію. Над другою колонкою ви працюєте протягом уроку, а третю заповнюєте після вивчення цього тексту, що я дізнався чи навчився. Пригадайте роди літератури, які жанри належать до епосу, лірики і драми. Розгляньте епічні твори, які ви будете вивчати в п'ятому класі. Ви бачите, що найбільше оповідань, казок, але з-поміж них також є перекази, легенди, літописи і повісті. Отож, переказ один в п'ятому класі, який ви будете вивчати за програмою Яценко-Тригуб, «Старі Кодаки, перші запорожці-козари». Що ж таке переказ? Це усна оповідь про життєві факти, драматичні ситуації, пов'язані з конкретними історичними подіями, інформація про які передається не очевидцями, а шляхом переповідання почутого. Запишіть, будь ласка, визначення, а також особливості переказу, змалювання історичних подій або ж постатей, відсутність елементів фантастики, наявність міфологічного реалістичного характеру, оповідач не бере участі в зображуваних подіях і твір містить вказівку на джерело або походження розповіді. Що таке кодаки? Татарською мовою кодак означає поселення на горі. Однак, це ось ви бачите, з'явився прапорець. Це село у Васильківській міській громаді Обухівського району Київської області. Тобто це назва села. Старі Кодаки – це поселення, розміщене на правому березі Дніпра. Нині це селище Новоолександрівській сільській громаді Дніпропетровської області. А Кодацька фортеця, яка згадується, це колишня фортеця на правому березі Дніпра напроти Кодацького порогу. Залишки фортеці розташовані на території нинішнього села Старі Кодаки. Пропоную перейти за покликанням, яке я розміщу під відео, і переглянути відео про козаків.
Національний заповідник Хортиця, ось так він виглядає. А зараз пропоную прочитати ці два абзаци і подумати, про що ж буде цей текст. Старі Кодаки – найстародавніше поселення. Воно вже й тоді стояло, якщо запорожців звали козарами. От що розказують про нього старі люди. Старий Кодак був колись городом і належав до польської корони. В ньому була і побережна фортеця, обведена глибокими канавами й валами з підземними воротами. І теперечки ще, хоч посідали, а видно ті вали й канали. У тій фортеці проживав тоді ляцький князьок, ніби гершт, який і орудував цим краєм, населеним ляхами ж, почавши від польської границі по Дніпру аж до турецької понад Великим Лиманом. Як ви бачите, досить таки складний текст для розуміння. Ми проаналізуємо всю термінологію, яка згадана в цьому тексті. Отож, що ж буде далі? Як ви думаєте, про що буде розповідатися в переказі? Якщо ви знаєте якісь із цих слів, то поясніть. Якщо ні, ви можете звернутися до інтернет-ресурсів, однак в мене буде тут відповідь уже на цьому уроці. Отож, вам треба зараз це вивчити, так? Що ж, хоча б зрозуміти, тому що коли будете читати, ви не будете розуміти, що означає. Козари – це козаки, запорожці, зрозуміло, це частина українських козаків, город – місто, фортеця – укріплена споруда, канави – заглибина, викопана в землі, вали – оборонна споруда у вигляді земляного насипу, ляцький – це польський, князь – воєначальник, правитель, польська корона – це устрій польської держави, гершт – проводир, ватажок банди, ляхи – поляки, лиман – затоплена пригорлова частина річкової долини. Зараз я повернусь назад, спробуйте відтворити значення цих слів. Продовжуємо. Якщо у вас є можливість попрацювати в парах, то обговоріть значення цих слів і перевірте один в одного ступінь розуміння понять. А зараз намалюйте асоціативний малюнок, що виражає зміст прочитаного, той абзац, про який ми вже говорили. Це моя така асоціація, а у вас може бути інша. Зараз пропоную прочитати ось цей уривок тексту разом із другом чи подругою по одній хвилині і перевірити вашу техніку читання. Отож, порахуйте, скільки слів за хвилину ви прочитали.
А зараз ми попрацюємо з текстом, який такий досить складний за змістом, використаємо прийом маркування. Виділіть у тексті ключові слова. Це може бути, наприклад, такий варіант, у вас може бути інший. А тепер спробуйте переказати цю частину тексту. А зараз що ми робимо? Аналізуємо ключові слова, які, можливо, вам будуть незрозумілі. Кошовий – це той, хто очолював кіш Запорозької Січі. Люд – це люди, Дон – це річка, Сибір – регіон Євразії, підбити – підпорядкувати, приснославні – славетні, король – титул, титул монарха, указ – законодавчий акт, дідичня – родове володіння, дідівщина – спадщина від діда, кревний – кровний або рівний, рідний, попужнити – налякати. Спробуйте відтворити значення цих слів. Інші слова – докука, досада, частувати, убивати, шкварити, дати жару, протурити, прогнати, кіш, велике козацьке об'єднання на чолі з отаманом. Ляпнути, сказати щось необдумано. Перевірте значення цих слів, тому що потім досить складно буде прочитати, зрозуміти. І рекомендую знову повернутися до попереднього уривку і ще раз його прочитати. Можливо, ви краще його зрозумієте. А зараз намалюйте асоціативний малюнок до оцього уривку з тексту. Ось моя асоціація. Перекажіть цей уривок. Далі знову намалюйте асоціативний малюнок і перекажіть його. Це мій такий малюночок, бачите. Далі знову малюємо. Ось такий у мене малюнок, бачите. Наскільки ви зрозуміли художній твір? Він досить складний. Головне завдання спочатку переказати його, так? Потім зрозуміти, з якою метою він був написаний, чого він повчає і, можливо, якісь май... уроки на майбутнє він давав. Значить, оберіть зелений смайлик, якщо ви все зрозуміли, жовтий частково і нічого не зрозуміли червоний. Якщо нічого не зрозуміли, варто перечитати ще раз текст, можливо, кілька разів, і проаналізувати підтекст. Знайдіть слова, що стосуються козаків. Перевірте себе. Це запорожці, козари, кошовий, кіш і старшина. А зараз перейдіть за покликанням і від... дайте відповіді на питання, які будуть в цій онлайн-грі, які я створила в сервісі Genially.
Що таке старі кодаки? Який жанр твору? Спочатку старі кодаки належали кому, чому? Ким був Герман? Який регіон завоював Герман? Скільки років козаки боролися? Ось такий короткий тест. Який найзаплутаніший момент цього переказу? Пригадайте і напишіть одне речення в себе в зошиті. Можете в коментарях під цим відео. А зараз попрацюємо з інтелект-картою. На місці пропусків вставте слова, словосполучення. Перевірте себе. Автор – народ, жанр – переказ, рід літератури – епос, персонажі – козари, ляхи, польський король, кошовий, Герман. Тема – розповідь про старі Кодаки та перших його поселенців – козарів. Ідея – уславлення звитяги перших запорожців – козарів. Маю надію, що ви створили інтелект-карту і написали її в зошиті. Або, можливо, на окремих аркушах, де ви зберігаєте таку папку з інтелект-картами. А зараз, оскільки ви працювали, наприклад, якщо ви працювали, звичайно, в парах, то ви можете скористатися такою карткою взаємооцінювання. Так? Якщо ви працювали самостійно, можливо, ви просто самі себе оціните з допомогою цих пунктів. Наскільки ви знаєте художній твір, вмієте аналізувати, наскільки вмієте працювати в парах у групі і створювати власні усні, письм... усні письмові висловлювання. Продовжіть речення. Якби я був чи була козаком-козачкою, то... Продовження фраз можете писати в коментарях під цим відео. А зараз похваліть себе за вашу уважність, за вашу роботу на цьому занятті. Ну і здійсніть рефлексію. За роботу на уроці я дарую собі стільки-то зірок. Можете написати в коментарях під цим відео, скільки ж зірок ви собі подарували, але обов'язково обґрунтуйте кожну зірку. Тобто, якщо ви подарували собі п'ять зірок, то кожну зірку обґрунтуйте, якщо три, також. Час заповнювати третю колонку, що ж ви дізналися і навчилися, і пройдіться по всіх пунктах оцих критеріїв. Поставте собі оцінку. Вдома знайдіть одну-дві пісні про козаків, опишіть, якими вони змальовані, знайдіть приклад боротьби України проти Речі Посполитої сімнадцятого століття, поясніть вислів «не займай чужого, свого не стратиш». Завдання на вибір. Обирайте одне із цих завдань і виконуєте. Відповіді ви можете опублікувати в коментарях під цим відео. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті. З вами була я, Тетяна Бутурлим, директорка освітнього центру «Школа успіху». Бажаю всім миру, внутрішнього спокою, океан щастя та натхнення.